А тема сьогоднішнього відео – перше, перше, перша, перша, перша заправка на автомобілі вашому, на вашому першому авто, ваша перша, перша заправка. Що робити? Як заправлятись, як користуватись тим пістолетом? Які нюанси під час заправки автомобіля, про що дуже важливо не забути, і техніка безпеки. Обов'язково про це все поговоримо сьогодні і не просто поговоримо, а навіть побачимо, тому що я використовую ось цю камеру, і буде сьогодні дуже такий дивний клієнт на А З С, який буде ходити з камерою на лобі і все знімати, те, що він робить. Не знаю, надіюсь, не вижене. Подивимось. Ну а поки ми чіпляємо всі наші засоби відеофіксації, розкажу пару слів про те, чому ця тема дуже важлива. Насправді, більшості досвідчених водіїв ця тема не викликає якихось запитань, тобто, що ж там заправлятися? Все дуже просто, все, все, все логічно і нічого там складного немає. Але для новачків, особливо для людей, які намагаються розібратися в нюансах, це дуже важлива тема, і я скажу так, нюансів вистачає. І, до речі, для таких самих людей, для вас, друзі, для тих, хто дійсно хоче розбиратися в нюансах і не лише по заправці, а й взагалі про безпеку водіння, про техніку водіння, про правила дорожнього руху, ми з Олександром Зєрчиковим створили клуб сучасних водіїв. Це те місце, де ви зможете знайти всю інформацію, де ви зможете поспілкуватися з експертами, тобто зі мною, Сашою і також з іншими нашими колегами, а також спілкування з вашими однодумцями. Нас уже дуже багато, наш клуб росте, тому я вас також запрошую. Посилання на сайт нашого клубу є під відео, і там вся детальна інформація на сайті. Можете переходити, ми вас раді бачити в клубі. Друзі, три головних речі, які ви маєте знати перед тим, як заїжджати на заправку. Перше, де заправлятися? Рекомендую, це лише рекомендація, рекомендую заправлятися лише на тих заправках або на тій заправці, на якій ви постійно користуєтесь, або знаєте з досвіду своїх знайомих, друзів, що там також, що там точно все добре. Тобто, насправді дуже круто, коли у вас є одна А З С, на якій ви заправляєтесь постійно. Це перше. Друге, ви маєте точно знати, з якої сторони у вас знаходиться бачок. Це доволі цікава тема і насправді е, є дуже простенький лайфхак. Коли ви дивитесь на панель приладів і там бачите якраз індикатор заправки, ось у мене він так виглядає, в інших машинах може трошки по-іншому виглядати. І ось дивіться, з якої сторони стрілочка від цієї колоночки, бачите, намальована колоночка, з тої сторони у вас і бачок знаходиться. В даному випадку тут стрілочки немає, тут просто такий шлангочка, пістолетик. Ось це також орієнтир, якщо нема стрілочки. Ще одна тема дуже цікава – це пальне. Ви точно маєте знати, яке пальне ви заправляєте. Тобто, якщо у вас дизельний автомобіль, то це дизель звичайний, якщо бензиновий, ви маєте точно знати, який бензин ви маєте заливати. Для цього у вас є в Внутрішній, на внутрішній стороні тої, того лючка, кришечки вашого бака, там є завжди такі надписи, які підказують, який вид пального і який бензин ви маєте заливати. Ось таких три речі, які ми точно маємо знати перед тим, як заїхати на заправку. А тепер безпосередньо заїжджаємо. Ну що ж, зараз будемо заїжджати, заправлятися. І, по-перше, як ми заїжджаємо? Ну, заїзд, як правило, з одної сторони, виїзд з іншої сторони. Тобто, як правило, на заправці односторонній рух. Тобто, вмикаємо показчик правого поворота і обережненько знижуємо швидкість і заїжджаємо на заправочку. Як правило, на заправках ми маємо рухатися на мінімальній швидкості. Тобто, якщо ми говоримо про механіку, то це перша передача. Тому переходимо обов'язково на першу передачу. Так як ми вже знаємо, заправочна горловина, бачок в мене знаходиться з правої сторони. Тому я під'їжджаю до колоночки таким чином, щоб бути справа, щоб колонка була від мене справа, точніше. Не я, що був справа, а колонка була справа. Як ми під'їжджаємо? Під'їжджаємо на мінімальній, але безпечній відстані, тобто безпечний інтервал, таким чином, щоб оті пістолети були приблизно на рівні наших задніх дверей, можна трошки далі, тобто за задню дверку, тому що, як правило, знаходиться там десь наш бачок. Далі, обов'язково глушимо автомобіль, обов'язково ставимо на передачу і відкриваємо заправочний бачок. В мене він тут знаходиться. Оп. Як це виглядає далі? Доброго дня. Е, дев'яносто п'ятий, будь ласка.
Якщо відкрию.
Да, відкрию, да. До речі, в мене в автомобілі тут є нюансик один. Бачок відкривається з допомогою ключика такого. Тобто в деяких машинах він відкривається самостійно.
Вам п'ятий звичайно,
Да, п'ятий звичайний. А у мене, а у мене потрібно зробити ось так. Обов'язково запам'ятаємо колоночку. Що ми бачимо? В нас друга колонка. Друга колонка дев'яносто п'ятий. І йдемо.
Щасливої дороги.
Йдемо на касу. Тому що на касі якраз будемо заправлятися. Доброго дня. дев'яносто п'ятий, друга колоночка. І давайте на п'ятсот гривень.
Друга колоночка дев'яносто п'ять, звичайно, на п'ятсот гривень. Карту Pride маєте?
Так, так, та маємо. Маємо. Зараз, секунду. Угу.
Ароматна кава, водичка в дорогу.
Ні, дякую, дякую.
Розрахунок буде картою.
Да. Так, ось ми вийшли з каси. Е, заправочка наша відбувається, бачимо.
На п'ятсот, да?
Да, да, там буде на п'ятсот.
Дякую. Слухайте, ну з камерою на голові це зробити було реально важче, ніж я думав. Тобто я виходжу з автомобіля, дивлюся, як на мене всі озираються, і просто <laughs> так себе некомфортно почував. Пішов, заправився, швидко поїхав, а потім такий згадую: Сергій, блін, ти ж не розказав найголовніше. Як заправити авто самостійно? Як заправити його тоді, коли немає того оператора, який вам пістолет вставляє в бак, який потім це все діло вимикає. Їдемо розбиратися. Що ж робити, коли немає оператора, який вам допоможе заправитись? Як заправити автомобіль самостійно? Ось ми під'їхали до колонки. Бачимо, там наші колоночки знаходяться трошки за нашими дверима задніми, так як ми і говорили минулий раз. Далі ми зупинилися, обов'язково глушимо двигун, обов'язково перша передача, стоянкове гальмо. І після цього відкриваємо кришечку лючок нашого бензобака. У нас він відкривається ось тут. Є така кнопочка. І тут також є один нюанс в нашому автомобілі. Ми обов'язково маємо виходити з ключиком, тому що в нас не лише лючок відкривається, але і всередині кришка, кришка бака відкривається ключиком. Це не всіх автомобілів, але в моєму автомобілі так. В деяких автомобілях також є ось тут такий фіксатор або така, от таке місце, куди можна цю кришечку поставити. В нашій машині такого місця немає, тому ми просто ставимо ось тут збоку. Я думаю, ніхто не вкраде. Далі, ось ми бачимо на кришечці люка якраз оці надписи, про які я говорив, так? Там дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім – це якраз той вид пального, який ми можемо заправляти. дев'яносто п'ятий або дев'яносто восьмий бензин. Беремо дев'яносто п'ять, а дев'яносто п'ять, до речі, бачите, я зразу вхопився рукою, а насправді є ось тут такі. Я по звичці, я ніколи не користуюся такими рукавичками, але, звичайно, вам рекомендую, особливо дівчатам, тому що потім запах від рук дуже неприємний, особливо якщо це дизельне пальне, то ми маємо використовувати ось такі от рукавички. Ну, це гігієна і комфорт. Далі беремо пістолет. І дивіться, ось тут є така ручечка. Так, пістолет бажано одразу зразу не нахиляти, а трошечки так бочком його підводити, тому що там може за-, за-, залишки пального залишитися, залишки бензину від минулої заправки. Тому ми ось так от підводимо і обережно вставляємо. Пістолет вставляється таким чином, що там він має зачепитися такими зубчиками, е, за саму горловину бака, і він не випаде, і він більше не випаде. Тобто можна не переживати, що пістолет випаде. Далі. Ось є ця ручечка, так, яку ми натиснемо, кнопочка, і бу-, буде пальне заправлятися. Але, бачите, я натискаю, але нічого не відбувається. Тому що треба зафіксувати. Є ось такий от фіксатор. Дивіться, вам видно, так? Тобто ось Ось така кнопочка маленька. Це фіксатор. І коли ми цю ручечку підняли, фіксатором зафіксували, вона більше не опускається. Тобто пістолет у відкритому, ну, як в відкритому стані, виходить. Ми натиснутим його залишили. Тепер можемо йти на касу, замовляти пальне. Обов'язково пам'ятаємо номер колоночки, обов'язково пальне, яке ми заправляємо, і кількість пального, яка нам потрібна. Може бути до повного, може бути на якусь певну суму. Пішли, заправили, потім приходимо, перевіряємо на табло, чи в нас заправлена та кількість пального, яку ми замовили. Тобто обов'язково треба перевірити, тому що буває всяке. І після цього обережно натискаємо цю ручечку, і фіксатор знімається сам. Да? Коли ми цю ручечку натиснемо, він знімається. Тобто трошечки треба притиснути. Ось так. Раз, фіксатор знявся. І також обережно, трошечки отак нахиляючи, пістолетик вставляємо на місце. Далі закриваємо кришку люка. У мене тут просто ще газова заправка, тому трошки незручно. Все. Ми заправили автомобіль. Рукавички потім викидаємо у сміттєве відро. Немає, не бачу. Тому просто я поки що забираю з собою. Все. Запускаємо двигун, вимикаємо з передачі, опускаємо стояночне гальмо, пристебаємося і обережно виїжджаємо з заправочки. Друзі, як я і говорив, дуже важливо знати, що ви заправляєтесь якісним пальним. Сьогодні ми заїжджали на автозаправку ВОГ. Заїжджали, тому що ми мали розібратися з тим, як же ж заправляти автомобіль, але насправді я туди заїжджаю дуже регулярно. І не тільки через те, що ВОГ є партнером сьогоднішнього відео, а по іншій причині. Друзі, я є постійним клієнтом А З К ВОГ більше десяти років, по-моєму, одинадцять або дванадцять років. І з кожним роком, з кожним разом, коли я до них заїжджаю, я переконуюся в тому, що цей вибір правильний. Тому ВОГ One Love. <laughs> Друзі, ви знали, що ємність вашого паливного баку, реальна ємність вашого паливного баку може відрізнятися від тої ємності, яка вказана у вас в технічній документації. Тобто, якщо по книжечці у вас пише, що бак на сорок літрів, то в реальності він може бути на сорок п'ять сорок сім літрів. І дуже багато водіїв, якраз заливаючи пальне під зав'язку, стикаються з ситуацією, коли вони залили більше, ніж вміщає їхній бак. Так, таке буває, але таке робити не рекомендую, тому що якраз тих п'ять-сім літрів вільного простору в бакові, вони потрібні для того, щоб ефективно працювала паливна система, щоб циркулювало повітря і щоб вирівнювався тиск. Це дуже-дуже важливо. Тому ніколи не заб-, не забивайте під зав'язку свій паливний бак. Тобто так званий перелив – це не дуже добре.
Ось така от корисна інформація вам наостанок, друзі. Я вам дякую за те, що подивилися дане відео. Надіюся, воно було корисним. Зустрінемось в наступних роликах. Всім пока!